Сьогодні обертіння. Сьогодні птахи вертаються з вирію. Я бачив у небі сьогодні первого журавля. Високо летів, видно, це значить на тепло. Прикмета перша. Якщо високо журавлі в небо летять, значить на тепло. І от я знову в цьому лісі, знову остатки снігу є ще. І ось мої находки. Находки. Я довольний. Я довольний тим, що я дуже мало часу провів тут. Шмурдяк. Ось радянські ножики. Ще один ножик. Перочинні. Це теж якась деталь совєтського образця. Цепок. Ось ключ такий свічний. Ложка совєтська. Все це я знайшов отут буквально там за деревиною. А от монетки, які я знайшов, оці ось. Ці монетки. Дуже ясно видно. Це 5 копійок 57 рік. І 20 копійок 54 рік. І гудзик. От такий гудзон. Я його не чистив, не мив. Но я бачу, що щось тут заховане непогане, таке старовиною попахує. І дві отакі кулі. Тоже видно, що бойові. Не мисливські, а бойові. А от в цьому місці от я їх і знайшов, ці монетки дві. Прямо зверху лежали, буквально там 5 сантиметрів. Считай, під листям. Ну, а чермет рискав і он свіже, покопане. Тоді там ось рискав. І отам он. А оцю під стремено, оцю стремене. Стремено. Красиве таке стремено. Я знайшов за цим бугорком у низинці. Так, тепер глянемо на світлові 5 копійок. Красиві. Жаль, не вибивається.
Хоч і не дуже така добича. Ну, я дуже мало часу затратив, близько десь 40 хвилин. А ще ж бить тут десь сніг, там рибаки постійно пасуться. Це кром ставка дуже багато роботи, як кажуть.